Починалось все з однієї людини, а зараз скільки в тебе людей працює в команді?
Нас близько 70 людей. Ну, це штат, в який входить адміністративний персонал, кондитери, кухарі, логістика вся, менеджери з продажу, інженери.
Всі залучені.
Ну, тобто у нас дуже багато.
В тебе немає партнерів в бізнесі, ти сама.
Я одна.
Слухай, а на початку, коли починала, рахувала якусь бізнес-модель взагалі? От думала якось, типу, чи просто витрати, дохід, все, супер.
Паш, скажу тобі чесно, я взагалі нічого не рахувала на початку, тому що ціль була інша. Ну, мене часто коли запитують, типу, як з'явився BAKERSTREET, кажу, що це не задумувалося як бізнес.
Угу.
Ну, у мене була реально, якщо чесно казати, задача просто, ну, типу, не зійти з розуму. Я не можу сказати, що це не працювало, типу, я не заробляла, але, по-перше, я всі гроші віддавала на те, щоб у мене була няня через якийсь час, тому що, ну, 4 місяці дитині, ти банально, ну, там, коли є замовлення, і там, я пам'ятаю, що 9 кілограм печива – це був цілий день випічки. Ну, от прям замішав, випік, замішав, випік, бо пічка домашня – це ж не конвекційна піч, де ти можеш 10 дек одночасно поставити, і все класно пропеклося. Тому ні, нічого не рахувала. <laughs> Я з сім'ї медиків, але мама єдина, хто у нас з комерції. І мама в якийсь час мені сказала: слухай, може якась Excel-табличка там, ну, можна ж там записувати, там це витратила, там, ну, статті. Коротше, я вже потім, багато років по тому, я зрозуміла, що моя мама мені казала про статті P&L, знаєш, ну, <laughs> умовно кажучи.
Угу. Базовий P&L, да-да-да.
Да. І я така: мам, та мені нема коли це рахувати все. Ну, там